Друзі, всім привіт! Приймаємо зручне положення. Сідаємо на п'ятки, ось таким ось чином. Руки кладемо на стегна, долоні відкриті, лікті трошки виводимо вперед і плечі, лопатки вниз по спині. Закрили очі і буквально хвилинку сидимо, нічого не робимо. І на протязі всієї практики ми дихаємо через ніс. Пам'ятаємо це. Робимо довидих через ніс і дихаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Змістили погляд в центр вверх. Очі закриті. І починаємо малювати круг в ліву сторону по всій периферії зору. Поїхали. Один. Працюють тільки очі. Головою стараємося не рухати. Два. Три.
В другу сторону 1, 2, 3. Розслабили погляд, розслабили лице, робимо вдих, видих, вдих, видих. І ще один вдих. І видих. Єсть. Долоні упираються в підлогу, перекатуємося на кончики пальців. Вдих. І піднімаємось вверх через круглу спину, випрямляємось вверх. Видих. Є. Поклали руки на свій таз, знайшли от свій таз. І понахиляли його то вперед, то назад. Ось таким чином. Раз, два. Тобто знайшли свій таз в просторі. Є. Поклали таз в нейтраль. Є. Виставили його в нейтраль. Тобто не завалюємо його і не тянемо сильно його туди вперед, не толкаємо. Тобто знайшли таку умовну нейтраль. Є. Ноги разом, пальці разом. Відпустили руки вниз, прикрили очі. Дихаємо тут вдих. Видих. Лопатки стікають вниз по спині. Вдих. Маківка тягнеться вверх. Видих. І ще один вдих. Видих. Звідси підіймаємо руки вверх, вдих через сторони. Беремося руками в пальцевий замок і кладемо замок на потилицю. Видих. Звідси випрямляємо замок вверх, вдих, витягуємо його вверх. І зберігаючи таз в цьому положенні, в якому ми його вистроїли, піднімаємось на носки, видих. Замком тянемося вверх і назад, дихаємо вдих.
Видих. Опускаємось на п'яти вниз. Вдих. Руки по сторонам вниз, через круглу спину опускаємось вниз. Видих. Руками виштовхуємось від стегон вперед. Вдих, випрямились в спині. І руки через сторону занесли вперед, долоні дивляться в підлогу. Видих. Вдихаємо, вдих, пальцями рук тягнемось вперед, копчиком назад. Видих. Опускаємо руки вниз, одразу знову ж таки винирюємо вперед, вверх, вдих. Підзгинаємо коліна, кладемо живіт на стегна, руками витягуємось назад, пальці дивляться вперед. Видих. Дихаємо, вдих. Шия розслаблена. Видих. Вдих. Видих. Живіт на стегнах. І ще вдих. Підзгинайте коліна, видих. Є. Винирюємо вперед. Вдих. Скругляємося в спині, піднімаємось вверх, видих, випрямляємось. Знову, без лишніх оцих лишньої трати часу, без відстройок. Виставили таз, руки через сторону вверх, вдих. Руки одразу в замок, випрямляємо замок вверх, піднімаємось на носки, видих. Дихаємо, вдих. Видих. Опускаємось вниз на п'ятки, вдих. Руки по сторонам вниз, йдемо в нахил, видих. Скругляємося трошки в спині. Руками виштовхуємось від стегон, вдих, випрямляємось в спині. І руки через сторону заносимо вперед, долоні дивляться в підлогу, видих. Вдихаємо, вдих. Видих. Опускаємо руки вниз, винирюємо, підзгинаємо коліна, вдих. Нахил вниз, видих, руками назад тягнемось, пальці дивляться вперед. І тут дихаємо, вдих. Підзгинайте коліна, кому потрібно, видих, живіт на стегнах. Ще раз повторюю, вдих. Видих. Ще один вдих. І видих.
Є, витягуємося, винирюємо вдих. Скругляємося в спині, опускаємо голову, піднімаємось вверх, видих, випрямляємось. Знову руки через сторону, таз в нейтралі, руки через сторону піднімаємо вверх, вдих. Руки в замок, вивертаємо замок, піднялися на носки, видих, п'ятки разом. Дихаємо вдих. Видих. Опускаємось на п'ятки, вдих. Руки по сторонам вниз, скругляємось в спині, видих, опустились. Руками виштовхуємось від стегон. Вдих, випрямились в спині. І руки через сторону занесли вперед, долоні дивляться в підлогу. Видих. Тут дихаємо вдих. Видих. Опускаємо руки вниз, одразу підзгинаємо коліна, винирюємо вдих, живіт толкаємо до стегон. Копчиком тянемось назад. Поклали живіт на стегна, руки витягнули назад, пальці дивляться вперед. Видих. І тут дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Не зажимаємо шию. Ще вдих. Тобто не дивимося ні вперед, ні плечима, шию не зажимаємо. Видих. Є. Звідси потягнулися вперед. Вдих, долоні до землі, ноги назад і лягаємо на живіт вниз. Видих. Поклали ноги на ширину плеч, носки натягнули на себе, відірвали коліна від землі. Руки поклали перед собою, пальці дивляться один на одного. Витягуємось вперед, протягуємо живіт вперед і нижні ребра вперед. Вдих, припіднялись. І забрали долоні до плечових суставів, долоні відкриті, дивимось вниз, видих. Носки на себе, дихаємо вдих, коліна підтягнуті. Видих, не задираємо голову, дивимось вниз. Вдих, маківкою тягнемось туди вперед. Видих. Вдих. Лопатки зводимо ззаду. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Вище грудну клітку. Видих. Вдих.
Видих. Опускаємось вниз, руки біля торса. Вдих. І віджались вверх, видих. Підпригнули до рук вперед. Вдих. І сіли на п'ятки, коліна до землі, видих. Є. Розводимо коліна в сторону. Одне коліно в сторону, вдих. Інше коліно в сторону, видих. Лишаємось сидіти на п'ятках. Є. Звідси руки вверх, вдих. Опускаємо зверху вниз, долоні давлять на повітря перед собою, видих. До області пупка, від пупка виштовхуємо вперед і вверх, вдих. І опускаємо руки по бокам вниз, видих. Є. Звідси підіймаємо праву руку, розвертаємо плечову кістку назовні, піднімаємо руку вверх, вдих, а ліву руку тягнемо туди вниз. Видих, беремося в діагональний замок за спиною. Є. Тут нахил. Візьміться права рука зверху, ліва рука внизу, щоб ми всі були в одній лодці, так сказати. Звідси нахил вправо, вдих в сторону верхньої руки і нахил вліво, видих. І тут дихаємо. Вдих. Видих, верхнім ліктем тягнемось туди вверх, вдих і по діагоналі. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Є. Підіймаємось вверх до центру, корпус центр. Вдих, відпускаємо руки. Руки на рівні з плечима. Видих, скручуємось в праву сторону, ліва рука штовхає праве коліно. І тут дихаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один вдих.
Видих. Повертаємось до центру. Передня рука по животу, друга по спині до почок. Вдих. І втерли по ногам, втерли в коліна, видих. Є. Звідси витягуємось руками вперед. Вдих, кладемо руки на предпліччя. Видих, забираємо ноги, стаємо в планку на предпліччях. Поясниця пряма, таз толкнули чуть вперед. Дихаємо тут, вдих. Найдіть от своєю увагою лобкову кістку, видих. І її як будто от ви тягнете вверх, вдих, а ваш куприк ви тягнете вниз. Видих. Предпліччя штовхають землю, вдих. Маківкою тягнемось вперед, видих. П'ятами тягнемось назад, вдих. І таз не піднімаємо дуже сильно вверх, видих. Ще два, вдих. Видих. Вдих. І видих. Коліно до землі, вдих. Поклали живіт на землю, видих. Лягли, розслабились. Руки знову перед собою, пальці завертаємо всередину, лікті тягнемо вперед, припіднімаємось вверх, вдих. Витягнули живіт, протягнули його, зігнули дві ноги в колінах, видих. Розвели трошки коліна в сторону. Беремося зверху за пальці ніг, вдих. І видих, підняли коліна вверх, витягнулись в прогин, дивимось вниз, дихаємо, вдих. Видих, не задираємо голову, ось так не потрібно. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один вдих. І видих. Опускаємось вниз, розслабились, вдих, руки біля торса, носки тягнемо на себе. І відтискаємось вверх, видих від землі. Є. Знову підпригуємо до рук вперед. Вдих. Поклали коліна на землю, сіли на п'ятки, видих.
Розводимо знову коліно. Одне коліно в сторону, вдих. Друге коліно в сторону, видих. Лишились сидіти на п'ятках. Звідси руки через сторону піднімаємо вверх, вдих. Опускаємо зверху вниз, долоні давлять на повітря перед собою, видих. Десь до області пупка. Від пупка виштовхуємо вперед і вверх піднімаємо, вдих. Руки по сторонам вниз, видих. Є. Розвертаємо ліву руку тепер назовні, плечову кістку повертаємо, піднімаємо руку вверх. Вдих. Видих, беремося ззаді за спиною в діагональний замок. Є. Боковий нахил вліво, вдих. І боковий нахил вправо, видих. Витягнулись. В грудному відділі тут дихаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще дихаємо, вдих. Видих. Не перерозгинайтесь в поясниці. Вдих. Видих. І ще один вдих. Видих. Повернулися корпусом в центр, відпустили замок, випрямили їх в сторони руки. Вдих. Видих, скрутка в ліву сторону, права рука на коліно, виштовхується від коліна. Дихаємо, вдих, дивимось через заднє плече, через плече назад. Видих. Вдих. Видих. Скручуємось від нижніх ребер. Вдих. Видих. Ми як будто грудну клітину толкаємо туди вперед. Вдих і вверх. Видих. Вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. Повернулися до центру, передня рука по животу, друга по спині. Вдих до почок. І втерли в ноги, втерли в коліна, видих. Є. Руки до землі. Вдих. Долоні поклали на землю. Зібрали коліна докупи. Видих. Переносимо вагу. Сідаємо на пальці ніг. Вдих, на корточки перенесли вагу. Сіли на ягодиці, випрямили ноги вперед. Видих.
Тазом підходимо до п'ят. Вдих. І лягаємо вниз на спину. Видих. Випрямили ноги вперед. Руки кладемо долоні під ягодицю, упираємося ліктями в підлогу. Витягуємо поясницю, піднімаємось лопатками від землі. Вдих, носки тягнемо на себе. І звідси поясниця прижата, руки через сторону вверх, носки відтягнули від себе. Видих. Склали долоні разом і тут дихаємо. Вдих. Тягнемось пальцями рук вверх. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще три тримаємо. Вдих, не здаємось. Видих. Вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. Опускаємось вниз. Вдих. І розслабились. Видих. Руки витягуємо прямі за головою, долоні дивляться вверх, підняли дві ноги вверх. Вдих. І закинули ноги до рук, поклали ці стопи на долоні, носки тягнемо на себе. Видих. І тут дихаємо. Вдих. Сідалічними виступами тягнемось вверх. Видих. Вдих. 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 Видих. Вдих.
І видих. Підзгинаємо коліна, розкатуємося повільно по хребту. Вдих. І випрямили ноги вперед, руки розклали по швам, видих по торсу. Долоні відкриті. І тут повністю розслабились. Очі закриті. Відпустили повністю все, розслабили лице. І дали тілу розплистись по коврику.